Вітаю! Сьогодні ми працювали на 38-й сторінці. Тема у нас «Записуємо задачу коротко». Ну, звичайно, у нас там не тільки робота із задачами. Почали ми із повторення іменованих чисел. Повторили ми, що ми можемо вимірювати три види у нас вимірювань є. Довжина. Довжина – це у нас сантиметри. Далі вага кілограмами і об'єм, місткість, так, об'єм – це літри. Ось три види вимірювань іменованих величин, тому що ми знаємо, що ми вимірюємо, тобто у цих чисел є імена: довжина, вага або об'єм. І сьогодні ми почали з порівняння. Так само, як в звичайних числах. 8 см і 7 см. Звичайно, 8 більше, ніж 7, 5 і 6, 5 менше, ніж 6. 9 літрів, 6 літрів, 9 літрів більше. І таким самим чином проходимо до кінця вправи. Після цього ми перейшли до задачі. В озері плавало 3 чорні лебеді і 6 білих. Наскільки менше чорних лебедів, ніж білих, плавало в озері? Аналізуємо задачу. Спочатку, про кого йде мова в задачі? Про лебедів. А чим вони відрізнялись? Розміром, кольором, може характером? Із задачі ми бачимо, що кольором був чорний колір і білий. Що питається в задачі? Питається, наскільки менше чорних лебедів, ніж білих плавало в озері. Тобто треба порівняти, наскільки менше. Ми визначили два види кольори. Значить, ми в умові і пишемо чорні, білі. Ч, чорні, Б. Чорних було 3 птахи, білих було 6 птахів. Можна питання внизу написати, наскільки більше або наскільки менше, але зазвичай ми за допомогою такої дужки знак запитання ставимо і наскільки менше, наскільки більше. Тепер аналізуємо. Якщо нам треба порівняти, тут немає цілого і половинок, просто порівняння, значить ми малюємо дві лінії. Чорних менше, чорну більш коротку лінію, білих більше, довшу. З однаковим початком, а кінці у цих відрізків будуть різні.
Позначаємо, що чорних було 3, позначаємо, що білих було 6. Наскільки більше, наскільки менше. Ось цей проміжок, хвостик між величинами нам треба відшукати. Завдяки цій наочній демонстрації ми бачимо дійсно, що нам треба знайти частинку. Тобто, якщо ми на шістку, ми бачимо, що ось ця частина, там, де 3 лебеді, і у шістки ось ця частина, це однаково, тобто це теж 3. Тому нам треба від більшого відняти менше, і ми подивимось, наскільки вони відрізняються. 6 мінус 3. 6 мінус 3 дорівнює 3, то був вираз, тепер розв'язання. І відповідь на скільки, тому відповідь словом на 3, можна L лебеді, на 3 птаха, можна на 3 лебеді, більше, менше дописати. Ось така задачка. І наостанок у нас був, можна так сказати, що усний рахунок на числа зі складом числа 10, числа першого десятку. Але тут у нас у декількох прикладів додається вже не два числа, а три числа у нас додається, віднімається. Плюс, зверніть увагу, у нас одиниці вимірювання. Ми вчимося їх позначати. Тобто, якщо у нас в прикладі були кілограми, значить у відповіді вони теж будуть. Тут сантиметри, будуть сантиметри. 10 мінус 8 – 2, 10 мінус 9 – 1, 9 мінус 7 – 2, 2 плюс 6 – 8, 5 плюс 4 – 9, 4 плюс 2 – 6. Тут у нас по 2 числа додається, віднімається, а тут у нас вже по 3. По-перше, одиниці кілограми, літри, літри. Тут кілограми, значить і у відповіді кілограми, тут літри, у відповіді літри і сантиметри. Далі дивимось, робимо спочатку першу дію. 10 мінус 7 – 3, 3 плюс 4 – 7. Зверніть увагу, діти можуть плутати і писати у відповідь одразу тільки результат першої дії, першого підвиразу. Будь ласка, два вирази. 9 мінус 6 – 3, 3 плюс 7 – 10. 10 мінус 8 – 2, мінус 2 – 0. 6 плюс 4 – 10, мінус 7 – 3. 5 плюс 5 – 10, мінус 8 – 2. 6 плюс 3 – 9, мінус 7 – 2. 10 мінус 5 – 5, плюс 4 – 9.
Ось така у нас коротенька була класна робота. Далі каліграфійна хвилинка, де треба було каліграфійно написати три цифри 7 групи, 8 і ось такий орнамент, візерунок. Звертаємо увагу, що і по цифрам, і по візерунку, звідки ми починаємо писати число, де ми торкаємось, куди ми на середину вниз виносимо, яка у нас паличка. Тут у нас дуга від кутка в куток, тут діагональ, діагональ, дуга, діагональ, діагональ, дуга. Тут у нас коло через одну клітинку, так, в центрі. Тут у нас із перехрестя клітинок на середину клітинки і в куточок. Середина клітинки, куточок. Якщо важко, можна посередині клітинці поставити точки і до них поєднати. Ось як тут буде у нас середина клітинки точка, точка, раз, два, три, чотири. І таким чином, ну і знизу бачимо діагональ і дві, ой, дуга і дві діагоналі відповідно.